Свободу Павліченкам! Свободу! Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Сьогодні Павліченка завтра ти! Сьогодні Павліченка, завтра ти! Сьогодні Павліченка, завтра ти! Чайка Максим! Не забудь не прости! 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 Слава нації! Україна! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Где он?
Батько і син! Наш Сахалін! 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 Слава Україні! Героям слава! Свободу! Честь! Свободу Павліченка! Свободу! Честь! Свободу Павліченка! Свободу! Честь! Свободу Павліченка! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Завтра відбувається апеляційний суд. На цьому суді є шанс патріотам, українцям отримати свободу. Чи зможемо ми сьогодні достукатися до тих суддів? Так! Так! Ми, вони нас почують, але якщо вони не виконують те, що ми вимагаємо від суддів по всій Україні, вимагають люди, щоб їх звільнили. Завтра ми на цих гаслах запишемо не свободу Павліченка, а за грати тих суддів і за грати тих покидьків ментів, які вибивали з них неправдиві показання.
Напевно, немає жодної родини в Україні, яка би не зазнала на собі свавілля або міліції, або суддів, або прокурорів. Ми всі з цим стикаємось, так чи інакше, в більшій чи в меншій мірі, але нам всім це знайомо. І це сталося. Чому? Тому що ми залишили, отримали в спадок владу мародерів, владу колишніх комуністичних збочинців і злочинців, тих, кого треба ще судити, ті, хто чинили знищення нашого народу, які організовували голодомори, масові репресії, мільйони українців знищували. І сьогодні їхні нащадки створили систему, яка сьогодні в нас існує. Ми живемо зараз в час, револю... в час революції. Революція вже йде, вона є. Вона є, тому що вона живе в свідомості суспільства. Вона, повторюся, живе навіть в свідомості представників тої системи. Слава Україні!
Героям слава!